Мої вітання всім глядачам. Спасання врожаю продовжується. Кріп накрили ми і накриваємо далі. Значить як? Дві арматури композитні. Дві арматури верблюдиком тако, тому що вона порізана по 3 метра. Шістерка одна вона б не витримала, десятка арматура тут. То зроблено, значить як? Ось дивіться. Одна троєчка і друга троєчка. Получається такий верблюд. Вода, якщо попаде, не страшно, таке ми вже проходили, все чітко. Крім того, тут город ось так. Значить, вирішено було прийняти рішення таке, щоб ось ця капуста, це була експериментальна саджена, вона була з насіння сорт Джетадор. Дивіться, там є якийсь такий маленький качанчик. Ось тут такий більшечкий. Це було для експерименту. Експеримент був вдалий, дещо ми зрозуміли. Якщо комусь цікаво, потім розкажемо, що зрозуміли. Значить, один рядок зараз він, коротше, нам нафіг треба для того, щоб прикопати у нас цей салафан. З цієї сторони, значить, салафан прикопається. З цієї сторони біля теплиці беруться блоки, тачка, возяться сюди блоки і прикладаються блоками. Во буде класно. І кожен раз, коли нам треба буде достати кропчику, ми зможемо блоки відкачати, залізти. Красота. Одна проблема, що в нас там немає капельного полива, оце трошки сумно. Ось така повноцінна картина. Сонце десь там за теплицею. Тут прикопали, так як я вам і обіцяв. Камінчиком приклали, плівки ще осталося метрів 6, 8, 6-8. Тут блоками приложили, нікуди воно не дінеться. Якщо дінеться, у нас ще є блоки, а не дінеться. І значить газуємо на перець. Перець. Як не хочеться, але треба накрити. Агроволокно те, що собаки подерли в тому році, в цьому році, вірніше весною. 6-метрове, 6 метрів на 50. Тобто тут його має вистачити. На щось має вистачити. Так, значить, дивіться, дуги розкинули. Добре придивіться. Ось одна дуга, а ось друга дуга. Видно, не видно. Хочу ж вас дуже навчити всього, щоб ви знали, бо ви ж кажете, що я вас вчу. Ось так видно, якщо я зближу. Одна дуга, друга дуга. І зараз ми їх всі разом перекриємо.
Запам'ятали, да, цю картину? Так як в нас тут ще до тони перця зараз є хорошого, здорового, зеленого, бо ми ж тут зелений не рвали, щоб спеціально накрити. А було б матні, щоб аж там накрити всю ту територію, то ми б, звичайно, і там б зелений не рвали. Дуги накинули, агроволокно накинемо, трошки діраве, але будемо надіятися на краще, як завжди. Агро цей. Ви поняли, про що я, да? Не буду казати вслух. Ну, якщо ви не зрозуміли, напишіть питання в коментарі, я дам відповідь на це питання. Сніговик скручений в дудочку, розмотується тут, де немає, значить, перця для начала. Легким движенням ноги і він мотається, розмотується і так далі. І лишається ззаді, як фата нареченої. Трошки невдача спіткала була фермера на шляху до успіху. Але є у нас такий синій спеціальний, хто він? Виручалок. То ми ці діри трошечки ось таким чином підлатуємо. Це діло, напевно, не на довго. Але дивіться, яка здоровецька ця діра була. Якось підлатаємо трошки. Зверніть увагу, яку діру залатали тільки що. Ось це все цим синім степлером. І поки латали дірку, винайшли нову професію. Степлериня або степлерша. Якщо вже так жінка в возрасті, то степлерша, якщо молодша, то степлериня. Ну, можете свій варіант написати <laughs> в коментарях. Степлерша. Хороша посада. 12 тисяч зарплата. Зараз ще тут так само попробуємо залатати, тому що бачите, що тоді сталося. Це ж, до речі, новесеньке агроволокно, яке я купив в тому році і тільки використав один раз. Один раз на капусті побігали, виявляється, побігали тоді не собаки, побігали лиси. Бо я думав, що це собаки, отож воно було і були діри. І я думав, що це собаки, а виявилося, що це там у нас бігав лис. Ну, може, і собака теж, але то, що я два лиси тоді зустрів, то це доказало той факт, що це вони. Бачили, як дірку залатали? Одну таку здорову, там другу, там ще є третя. Тепер можемо їздити по селах і ці латати перини, подушки. Значить, з цим перцем ми покінчили. Сюди тепер ніхто не залазить, аж не знати до якого часу. Це, як то кажуть, пощастить, не пощастить.
Процедура була зроблена. Значить, агроволокна хватило, щоб аж далі закрити. Тобто ці рядки, які ми отож вирвали під ноль, щоб проїхати мотоблоком, якби можна було якимось другим шляхом заїхати туди, то можна було б їх не виривати і накрити всю ділянку разом. Але що сталося, то сталося. Переживемо, не збідніємо. Ось, але мрія кожного перця, цього фермера продати перець. Ну і мрія кожного перця теж продати перець якомога дорожче осінню. Дехто до неї йде, до цієї мрії, дехто не йде, а я так на удачу, як то кажуть, накрив, пощастить, пощастить, щось там продасться трошки дорожче, не пощастить, то це таке діло. Не обідемося, як то кажуть. Ось така картина. Йдемо, значить, на гіркий перець. Якщо телефон не сяде, зараз ще покажу кадри звідти. Добралися ми на гіркий перець. Значить, перець сьогодні трошки побачив цей більше, чим дехто з вас. Дивіться, який шикарнючий. Звідси ми сьогодні зібрали нормально червоного перця. Листя обмерзло, але самі плоди і стовбур хороший. Значить, прийнято рішення просто зараз натягнути агроволокно, тако зверху як-небудь кинути. Бо нема сил, сказав один. Дивіться, який прикол. Це ж ідея була просто тако накрити, там навіть не прикопувати. Динів побачив безліч. Я динями поприкидав. І, звичайно ж, поприкидав динями. І так і воно буде ночувати. До речі, дві хороших дині знайшов. Ось так воно буде виглядати. А зараз також в чотирьох місцях, звичайно, звісно ж, прикопав я, щоб вітер не здув, бо будемо тоді по всьому селі ловити, хоч воно і старе. Значить, з перцем цього року не в мінусі, так як розсада лишилася. Ну, саме за цю я говорю, саме за цю, що вона лишилася, розсада з тої, що ми продавали людям, висадили, то гроші відбилися за рахунок того, що тут виросло, багато ще є зеленого, як ви тільки що бачили, і раніше я показував. Але все одно сьогодні ми зібрали десь кілограм 15 до 20 ми сьогодні ще зібрали. Це з цієї ділянки і з тої, то я думаю, на смаколика його з головою вистачить. Ну як з головою, може, комусь і не вистачить смаколика. Буде там кілограм 20 смаколика у нас в цьому році. Може, не 20, може, 15, бо щось відійдеш. Ось то такі діла з перцем. І відповідно ж, пощастить, не пощастить, опять же ж йде зараз мова про це діло. Мали ми його вирвати з корінцем всій зелений, який є, перед морозом, але цей мороз він пережив. То будемо надіятися, що зараз під цією матньою воно також переживе ще ці приморозки.
І ще щось там зберемо. Не зберемо, то якщо буде вже серйозний мороз по прогнозу, то ми, звичайно, його вирвемо зеленим. А зелений так само він в погрібі тоді достигає. І так само можна його вживати. Без проблем. Агроволокно, звичайно, звісно, довгляч, 50 метрів щось довжина. І дві деньки. Одна денька, друга денька. Сонце сідає в тій стороні. Хто живе там, де сідає сонце, вам привіт і хай вам всім щастить. Ну а там, де сіло сонце, то трошки не так красиво.